Та, Анно, раді тебе бачити, ще не чули, я хіба чула. Я думаю, що, можливо, ти коротко поясниш, чого насправді може чекати Україна від НАТО, яких дій, за яких умов у сьогоднішній ситуації.
Доброго вечора, Наталка. Ще раз. Дійсно, ми знаходимося в достатньо складній ситуації, тому що для НАТО це теж новий виклик. Вони за останні декілька років настільки зорієнтувалися на новому партнерстві, наприклад, як Бразилія чи Африканський Союз, або на викликах таких, як Афганістан, і цього року йде якраз виведення військ з Афганістану, що трішечки розслабилися і забули про ті можливі виклики, які є безпосередньо на кордоні. Тому давайте говорити відверто, вони були повністю не готові морально, в першу чергу, до того, що такі події можуть відбутися в Україні. Сьогодні від того, що я чую від багатьох як експертів, які працюють всередині НАТО, так і від військових всіх країн, вони скоріше задають питання нам, а чого ви від нас очікуєте? Тобто вони хочуть спочатку отримати чітке розуміння від нас, а в чому є потреба. І це для них дуже важливо, тому що вони говорять, ну ви розумієте, що ми не можемо просто так ввести війська. Ви не є членами, то ми не можемо застосувати п'яту статтю безпосередньо Північно-Атлантичного договору, яка говорить про колективну безпеку. Всі інші домовленості між НАТО і Україною не передбачають таких можливостей. Можливості є лише якусь підтримку. А от яку підтримку потрібно визначити в першу чергу наше Міністерство оборони. І це повинен бути дуже конкретний запит. Там, наприклад, нам потрібні знімки такі-то, чи нам потрібні експерти з кібербезпеки, чи нам потрібно там, просто, щоб ви засудили Російську Федерацію. Але вони на 90% чекають саме конкретного запиту від України, чого саме нам потрібно. От Естонія сказала, що потрібно збільшити кількість моніторингових польотів. І буквально через декілька днів країни-члени Альянсу надіслали додаткові в так звану поліцейську спостережну місію. Це невеликі літаки, які якраз на кордоні Естонії з Росією моніторять ситуацію. Тобто було конкретно озвучено, що потрібно. От доки Україна конкретно не почне говорити з Брюсселем, що потрібно, то ми і будемо отримувати максимум от заяви, які ми чуємо постійно, ледь не кожного дня від генерального секретаря НАТО.
Чи можливі винятки? От просто була нещодавно також розмова за участі також і людей, які спеціалізуються, фахівці. От є ця п'ята стаття, чи можливі, але в цій нагальній ситуації можливі якісь зміни?
Ні, скажімо так, договір дуже чіткий і дуже чітко прописує. П'ята стаття, вона стосується лише членів Альянсу. Тобто, якщо є напад на якусь країну, то всі члени беруть на себе зобов'язання. Однак є ще стаття четверта, яка говорить про не агресію безпосередньо, але про загрози. І от, в принципі, в найгіршому випадку ми можемо оперувати четвертою статтею, і ми можемо оперувати 97-м роком, тобто нашою хартією про особливе партнерство, де є певні елементи, ну, скажімо так, не те, що гарантій, але хоча б механізмів для співробітництва. І от в рамках цих двох документів ми можемо працювати. Питання в тому, що єдиний альтернативний варіант, ну, взагалі такий альтернативний, це використання концепції responsibility to protect, тобто зобов'язання по охороні, чи там хто його як зараз перекладає на українську, а як було, наприклад, в Лівії використано. Але тут дуже чітко фахівці говорять про дві речі. Перше, доки в Україні не буде загиблих, ми не говоримо про Майдан загиблих, а саме про, ну, скажімо так, як під час військових дій, то немає якби, ну, бази для того, незрозуміло, кого захищати поки що, да? А по-друге, це те, що от вони пояснюють різницю, чому в Лівію пішли, а в Сирію ні. Тому що перше правило «no boots on the ground», так зване, тобто вони хочуть мінімізувати безпосередньо свою присутність на землі, тобто це може бути якась авіа чи морська підтримка. І друге, вони сказали, що ми були впевнені, що в Лівії не буде втрат з боку Альянсу. Тобто, що у Каддафі не було якихось проти там ракетних, наприклад, нормального обладнання, проти авіації. А у Сирії є, тому що Росія їм постачала таке. Тобто ризики проти інтересів чи проти необхідності, ну, скажімо так, ризики переважають. І у разі з Україною те ж саме. Тобто вони дуже бояться, що через якісь певні дії вони можуть лише зробити ситуацію гіршою.
Аню, ти сама писала, от, власне, у своєму матеріалі про те, що дійсно, якщо військова опція не є найкращою, то НАТО до неї не вживає її, так, не застосовує, якщо не бачить у шансів такої військової опції як переможної. Але крім цього говорили, що насамперед можна давати там консультації, експертну і організаційну допомогу. Ти як знавець, як фахівець, виокреми, які, напевно, найкращі би були дії НАТО, наскільки... От навіть ти писала про те, що можна консультувати там і батальйони, і генеральний штаб. Які би дії були найефективнішими, наскільки от глибокою може бути ця співпраця? Можливо, перерахуй певні там речі, які реальні.
Да, ну дивись, ми можемо поділити на дві якби категорії: на нагальні потреби і на довготермінові. Довготермінові – це повернення до співробітництва в рамках реформи сектора безпеки в Україні. Це те, що фактично і робилося з 97-го року, там вже де саботувалося, де ні, але ці механізми є, і багато чого було зроблено саме завдяки тій підтримці, яку ми мали від НАТО. А це якби довготермінові речі. З короткотермінового – це в першу чергу обмін інформацією, обмін розвідувальною інформацією, а це радіоперехват і взагалі, ну, скажімо так, перехват інформації, яка є, це те, в чому ми не настільки добре розуміємося, а певні країни-члени НАТО в цьому дуже добре розуміються, і нам зараз це потрібно. А далі це кібербезпека, тому що ми розуміємо, що для нас зараз ризикова дата – це 25 травня і повністю підготовка до виборів. І один з варіантів, як зірвати ці вибори, це не тільки безпосередня робота там на дільницях, а це ще система Центральної виборчої комісії, все, що з цим пов'язано. Після 2007 року, коли були великі атаки на Естонію, саме кібератаки, за ініціативою Естонії дуже серйозно підійшли до цього питання, і це одна з пріоритетних сфер в рамках Північно-Атлантичного альянсу для співробітництва. Тобто цей досвід для нас був би, і навіть, можливо, фахівці по захисту інформації були б дуже важливі на сьогодні. Наступне – це стратегічне планування. Те, що ми бачимо зараз, яким чином останні 3-4 роки, в якому стані взагалі стратегічне планування в Україні в оборонній сфері, в жахливому. І це можна, навіть не треба мати спеціальну військову освіту, просто подивитися, де в нас розташовані бази, з яким наповненням і з якою логікою. А треба подивитися, що не менш на Одеську область, і ну, питання просто знімаються. А коли прикордонний регіон фактично залишився без будь-якої охорони, коли там позакривали певні бази. І ось досвід у стратегічному плануванні, а це якісь експерти, яких можна було би зараз вже направляти до Генерального штабу там в рамках існуючого співробітництва, це теж.
Потім, можливо, технічне забезпечення, тому що ми розуміємо, що наша армія не в найкращому технічному стані зараз. Коли ми говоримо технічне забезпечення, це не танки, звичайно, чи там рушниці, а ми говоримо про якісь засоби зв'язку чи захисту і таке подібне. Ну і далі, тобто ми можемо дивитися в залежності від того, прикордонна охорона. А це теж, я сподіваюся, що ніякої гуманітарної кризи не буде, але у разі чого ми повинні пам'ятати, що НАТО – це не тільки військова організація, і, ну, окрім політичної складової, яка дуже серйозна в них, а ще є, наприклад, їх співробітництво при, ну, скажімо так, у разі надзвичайного стану. Там, не знаю, землетрус чи щось подібне, але вони мають ці швидкі розгортування як у разі допомоги гуманітарній населенню. Ми це повинні щонайменш мати на увазі, у разі, якщо десь дестабілізується ситуація настільки, що це може виникнути як питання. Ну і військово-морська допомога, тому що ми ж розуміємо, що для нас зараз дуже таке вразливе місце – це Одеса, Херсон і Миколаїв, але в першу чергу Одеса через те, що це доступ до Придністров'я. А найкраще, як туди добратися, це лише через море з Криму достатньо швидко і можна дестабілізувати. Або навіть робити просто те, що не давати торгівельним судам, які йдуть до одеських портів, нормально функціонувати. Ти ж розумієш, наскільки зараз знизилася морська безпека в територіальних водах України.
Аню,
Якщо буде допомога, наприклад, декілька там турецькі чи румунські військово-морські сили, які би просто патрулювали кордон, як миротворці, вони навіть не повинні входити до територіальних вод України, тому що це 12 миль, це нема про що казати для нормального судна. Але моніторили би, вони би забезпечували певну безпеку для торгівельних суден і могли би завадити можливій, скажімо так, можливому проникненню через одеські порти чи через, ми повинні пам'ятати, що є ще Ізмаїл, Вілково, Усть-Дунайськ, тобто невеличкі порти, куди можна заходити на лодках, наприклад. І це буде шлях як до півдня Одеської області, так і до Придністров'я.
якщо дуже коротко, просто зрозуміти, що з цього, про що ти говориш, ці потрібні дії робиться. Щось робиться?
Да, в принципі, ситуація певним чином змінилася 1-2 квітня, коли було спеціальне засідання тоді комісії, і певні конкретні запити пішли вже на НАТО, в тому числі щодо кібербезпеки, тобто ці були ідентифіковані. Ми повинні розуміти, що якщо ми говоримо не про політичну підтримку, а про військову, то її ніхто не буде, ну, настільки афішувати. А це все ж таки достатньо така, ну, чутлива тематика, да, військового співробітництва. Тому ніхто не буде казати, там, ми просили саме це, це, це і це, і нам надали чи не надали. Ну, ми все ж таки знаходимося в стані, коли краще, щоб супротивник не знав, який наш справжній потенціал. Будемо називати речі своїми іменами. Тому, скажімо так, певні речі вже почалися. Військово-морську допомогу, наскільки я знаю, не запрошували, але ми вже бачимо, що є Дональд Кук, американське судно в Чорноморському регіоні. І ми знаємо, що румуни, в принципі, дуже прискіпливо спостерігають за ситуацією, тобто у разі необхідності, я думаю, що вони можуть бути готові. Тут треба ще й розуміти, що на території Румунії в нас є і американська база, тобто вона ще не в повній силі, а це біля Констанції якраз, тобто що до нас достатньо близько. А вона створювалася для, якби, бути транзитною для військ, які з Афганістану виводяться. Але це, ну, скажімо так, база, яка у разі чого може бути використана в разі загрози безпосередньо.
Дякую. В нас була Ганна Шелест, запрошений дослідник в Оборонному коледжі НАТО в Римі та провідний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень.